Збереження територіальної цілісності України та оборона її кордонів – сьогодні тема програми «Країна Он-лайн». Її гість – експерт із міжнародної політики Валерій Чалий.
Вітаю, друзі! Це «Країна Он-лайн». Сьогодні в нас є змога поспілкуватися з відомим експертом-міжнародником Валерієм Чалим. Вітаю вас.
Вітаю вас.
А, давайте в двох словах прокоментуємо а, виступ а, Віктора Януковича, якщо можна.
Ви знаєте, очевидно, що емоції тут більше, ніж таких оцінок, тому що людина, яка фактично спрямувала проти своїх громадян збройні підрозділи, Беркут, і людина, яка зараз грає абсолютно конструктивну роль, вона, можливо, не потребує такої уваги. Я сьогодні дивився цей виступ разом з молодими хлопцями і дівчатами самооборони, тут, тут в Українському кризовому центрі, які ще знаходяться на Майдані, і вони просто сказали на фразу Віктора Януковича «Я повернусь в Крим», вони сказали «Давай швидше, ми тебе чекаємо». Але якщо не емоційно, я скажу так, по юридичним аспектам. Перше, абсолютна розгубленість з точки зору навіть обґрунтування якогось юридичного, ну, скажімо, нелегітимності виборів. Вибори в Україні встановлює згідно вісімдесят п'ятої статті Конституції пункт сьомий парламент, а не, навіть не президент. Другий момент стосовно звернення до американського суду Верховного. Дві позиції. Не виділяти громадянам України економічну допомогу. Ну, це виглядає, ну, взагалі деструктивно стосовно людей. А друге питання – суд американський. Це значить, Янукович готовий поїхати в Америку. Я думаю, що він там отримає дуже гарячий прийом. І питання, яке стосується заяви про Верховного Головнокомандуюча, що він каже, я залишаюсь Верховним Головнокомандуючим. Ну, я бачу інше. Я бачу, що ер ен бе о проводить Турчинов, я бачу, що штандарт президентський знаходиться в Києві, а не в Краснодарі. Тобто, насправді, це все видається бажане за дійсне. І, по суті, навіть формат той, що був вибраний, зачитування написаних заздалегідь для Януковича тез, це скоріше він виступав спікером Кремля, а не, навіть не громадянином України.
Кремль разом з Януковичем продовжує тримати лінію невизнання української влади. Чи світ одностайно підтримує, вважає легітимним те, що відбувається сьогодні в Києві, чи все ж таки є країни, які можуть або підтримують Росію?
Ви знаєте, цих країн, які підтримують агресію на території України, їх менше, ніж ті, хто підтримує незалежність, наприклад, Абхазії і Південної Осетії. Там є Тувалу, там була Венесуела, по-моєму, чотири країни, а тут тільки дві – Росія і Сирія. Я думаю, що ще Північна Корея може приєднатися, на цьому ліміт буде вичерпаний. Весь світ і країни Заходу, Європейського Союзу, Сполучені Штати, Канада, Японія, Китай виступили чітко за територіальну цілісність, суверенітет України.
Сьогодні продовжується розмова про дуже швидке підписання політичної частини угоди про Асоціацію з Євросоюзом. На вашу думку, така підписана угода може додатково гарантувати якусь безпеку території України, чи це ну, лише формальний такий елемент?
Ну, по-перше, підписання угоди – це вимога двадцять першого ще листопада Євромайдана в Києві. І далі люди також загинули за те, щоб ми рухалися в європейському напрямі. І тому навіть із-за цього треба це робити сьогодні. А те, що європейські партнери йдуть на зустріч, вони не тільки готові підписати політичну частину угоди, вони навіть готові асиметрично відкрити вже зараз свої ринки для українських товарів з нульовою ставкою мита. Тобто, я думаю, що це треба швидко робити, і підписання угоди дасть додатковий сигнал, що Європейський Союз визнає абсолютно легітимною українську владу, що це робиться навіть не очікуючи президентських виборів, а про це раніше говорилось. Але ситуація зараз так впливає, що вже європейський комісар Фюле сказав, що після підписання угоди треба ще й надати Україні європейську перспективу, можливість членства в Є С в майбутньому. Це, в принципі, потрібні сигнали для українського суспільства, а з точки зору технічної в цій угоді прописані ще додаткові механізми забезпечення суверенітету територіальної цілісності України.
Чимало хто може звинуватити сьогодні Європу чи Америку в недостатньо жорстких санкціях. На це акцентують свою увагу і російські ЗМІ, що Європа насправді не дуже то й підтримує, не дуже то й допомагає Україні. На вашу думку, сьогодні ми вже досягли того максимуму допомоги, який можемо очікувати від Європи, чи вона готова йти далі?
Ну, зараз Європейський Союз напередодні прийняття так званого другого пакету санкцій, який стосується найближчого оточення президента Росії Володимира Путіна і конкретних економічних санкцій особистого характеру. Тобто є питання по замороженню рахунків, є питання по забороні в'їзду. Дуже чіткі заяви прем'єр-міністра Британії Кемерона. Змінена вже позиція, я це можу сказати, був в делегації у Франції, зустріч з президентом Франції Оландом, і там Петро Порошенко, і Віталій Кличко, і активісти Майдану, ну, по суті, переконали французького президента, що треба бути більш активним. Німеччина, я був там, і раніше спілкування, і зараз показує, що Німеччина також змінює своє ставлення. Тобто всі починають вже дивитись на Україну напряму, а не через фокус Кремля, це по-перше. А по-друге, є усвідомлення небезпек для Європейського Союзу. І тому Україна зараз партнер, який стоїть на передньому краї захисту стабільності і безпеки Європи. Це змінює кардинальну ситуацію. Тому я думаю, що якщо всі очікують, ну, цинічно кажучи, якщо буде перший постріл, якщо будуть загиблі, всі ці санкції будуть введені моментально. І, і військового характеру, не тільки економічного.
Ви казали, що Україна має працювати на випередження. Сьогодні в нас ще залишаються кроки, які ми можемо зробити, чи ініціатива знаходиться на боці Кремля?
Знаєте, я все-таки довіряю зараз дії уряду, постійно проводяться засідання. Зараз прем'єр-міністр їде в Сполучені Штати на зустріч з президентом. Заявляється позиція, що все контролюється, я вірю цьому. Засідання Ради національної безпеки і оборони, рішення про Національну гвардію, мобілізацію. Ну, очевидно, щось можна робити трошки раніше, але, ви знаєте, у нас і військової агресії не було до цього. Це не так просто змінити, але я думаю, що вже налагоджується цей механізм. Інша справа, що, можливо, не використовується той потенціал народу України, який може зараз бути використаний. Я думаю, що було б абсолютно правильним, ну, задіяти це, тому що люди хочуть захищати себе, захищати свою країну. І Майдан показав, що це можливо. Тільки люди можуть захистити свою країну. Оце треба використовувати. І другий момент. Я дуже підтримую те, що робить Міністерство закордонних справ, українська дипломатія. Вона, очевидно, почала говорити правдивим національним мовою українською, я маю на увазі дипломатичною мовою. Але, ну, деякі кроки, наприклад, відкликання посла з Росії, я думаю, треба було б зробити. Тому що навряд чи там пан Єльченко зараз буде ефективним, а сигнали не в Росію, а міжнародному співтовариству ми би дали. Виглядає дивним, посол Росії виїхав, посол України залишається в Москві. Навіть посол Канади, да.
Канада, Канада відкликала. Ми...
Тобто, ви знаєте, тут деякі кроки, наскільки б вони не були символічні, це треба зробити. Тому що далі, якщо буде військова подальша агресія, треба розривати дипломатичні стосунки. Це правда. Треба бути готовим до цього. Тому деякі стадії треба робити вже зараз. Така миролюбна якась позиція, вона може провокувати силові дії, а не зупиняти їх. Тому, в принципі, довіряючи тому, що робить уряд, я думаю, що, ну, деякі речі можна було ще додати до цього пакету.
До речі, на вашу думку, що можна очікувати від зустрічі з Обамою, яка має відбутися вже дванадцятого?
Я хочу підкреслити, що Сполучені Штати Америки діють зараз найбільш адекватно зі всіх країн НАТО. І особиста персональна зустріч з президентом С Ш А, очевидно, у прем'єр-міністра буде розмова про економічний пакет, буде розмова про військову підтримку, буде розмова про взагалі гарантування безпеки територіальної цілісності України. Це важлива зустріч навіть з точки зору меседжів для американського суспільства. Там будуть зустрічі різного рівня. Тобто, очевидно, вирішуються лідери, але треба, щоб і народи підтримували ті дії, про які ми говоримо, тобто допомогу України. Є зустрічі, які плануються завтра в іншому напряму, європейському. Я думаю, що тут дуже важливу роль відіграє Петро Порошенко. Він зараз фактично здійснює такі візити в різні столиці європейські, і ми очікуємо також і від цього візиту результатів. Я думаю, що зараз зовнішня політика, вона робиться комплексно. Вона робиться і державними чинниками, вона робиться народною дипломатією, вона робиться парламентарями. Тобто зараз всі задіяні для того, щоб максимально використати час, зупинити агресію.
Нещодавно ви казали, що Крим і взагалі територія України, ну тобто якийсь її шматок, не може бути е, глобальною ціллю Кремля, що це лише проміжний етап і головна, наскільки я розумію, головне завдання – це дестабілізувати ситуацію в Україні загалом. Чи змінились ваші погляди і взагалі навіщо Росія сьогодні провокує цей конфлікт?
Володимир Путін, і для нього розпад Радянського Союзу, як він казав, це найбільша трагедія двадцятого століття. Його ідея, я би сказав, така ідея фікс – створити новий союз з колишніх пострадянських країн. Він не міг це зробити через маріонетковий уряд в Україні, але і тепер пробує останній аргумент – зброю для того, щоб принаймні утримати Україну від напряму європейської інтеграції. Виглядає це дивним, але я думаю, що для росіян це зараз, після того, як вони пройшли етап фактично війни проти свого народу, для них цілком природнім вважається використання зброї, використання військових. Нам абсолютно це не природньо. Очевидно, що після цього ніколи уже, я можу це гарантувати, Україна не повернеться ні в які союзи з Росією. Тому що братські стосунки зі зброєю і е, гранатометами, ну, навряд чи це той аргумент, який приведе Україну в євразійські структури. Я думаю, що можна говорити так, з підписанням угоди про асоціацію будь-які мрії Путіна про новий союз будуть зруйновані. А далі, е, очевидно, що буде намагання тримати все рівно Україну, тримати, намагатися її зупинити. Можливо, це історичне нерозуміння, і воно ні до чого не призведе. Будуть складності, але я впевнений, Україна вже точно вибере свій європейський шлях.
На вашу думку, Росія чи Путін, зокрема, сьогодні розуміє можливі наслідки тієї ситуації, яка може відбутися? Чи це просто бряцання зброєю, чи ну, на дипломатичному рівні ми бачимо, що наш сусід готовий йти далі?
Ви знаєте, я згоден тут з тим витоком інформації, яка говорила про те, що Меркель в розмові з Обамою говорила, що Володимир живе в іншій реальності. І я бачу, що дуже багато людей в Росії живуть в іншій реальності. Вони створили собі самі цю реальність, вони будують чомусь країну, знову імперію, країну, яка буде таким важливим центром впливу, військовим. Мені шкода росіян за те, що вони от під такими проектами зараз знаходяться. Тому, ну, ясно, мені абсолютно зрозуміло, що це не до чого не призведе. Е, яким чином будуть розвиватись події в майбутньому, ми побачимо, але Україна продемонструвала нову модель розвитку на пострадянському просторі. Це може бути демократична країна з ринковою економікою, з плюралістичною демократією. І е, що здивувало, мабуть, агресорів, що, до речі, ми ще зрозуміємо, хто розстрілював наших героїв Небесної Сотні. Це буде потім зрозуміло, бо є вже заяви, що це третя сторона, а не тільки українська. І я думаю, що це намагання на одній шостій, тепер вже одній сьомій частини землі встановити інший світ, ніж є в цивілізованому світі, це ні до чого не призведе.
Щодо міжнародного права, щодо е, договорів колективної безпеки, сьогодні е, ми вже пройшли ту точку невороття, після якої треба змінювати всю світову систему гарантування безпеки, е, коли сильний гарантує безпеку слабому. Чи сьогодні ми ще можемо повернутися до е, е, тієї схеми, яка працювала до початку конфлікту в Криму?
Дійсно, сьогодні Росія здійснила спробу зруйнувати міжнародну систему безпеки, але ця історія не закінчилась. Якщо, якщо Крим спробують анексувати, і це закінчиться результативно, і Захід це проковтне, тоді, звичайно, постане серйозне питання про перегляд механізмів. Але е, я маю на увазі механізмів гарантування безпеки країнам, які не ядерним країнам. Взагалі питання постане до режиму нерозповсюдження. Я нагадаю, що Україна отримала ці гарантії е, після того, як третій у світі ядерний потенціал е, добровільно віддала. До речі, в Росію передавала ядерну зброю. І це не працює для цієї частини світу, а значить, тут треба шукати іншу модель. Інша модель – це, скоріше, колективна безпека, це спільна безпека, так це є, як це є в Європейському Союзі між країнами, і НАТО, яке гарантує цю військову частину цієї безпеки. Тому це для України. А для світу не ясно, що зараз країни, які стоять вже на межі свого створення ядерної зброї, такі як Іран, вони, ну, мають додаткові аргументи в діалозі зі всім світом. І якщо не вирішиться позитивна ситуація в Криму з Україною, то да, це буде дуже деструктивним кроком для всієї світової системи і, головне, системи нерозповсюдження ядерної зброї.
Я вам дякую, сподіваюся, що у нас вистачить наснаги не лише у військових, а ще й у дипломатів тримати сувору лінію і продовжувати боротися за територіальну цілісність України. Дякую вам.
Дякую вам.
Це була «Країна Он-лайн». Побачимось завтра. Бувайте.